<laughs> Ви причастились до Гросен Шнобеля ЗСУ. Він у мене настільки блискучий, що хоча це відео вийде ввечері, ви бачите, зараз у нас буде світло, як божий день, навіть взагалі хмаринок не видно. Мій носик виступає в якості антени для комунікації з космосом, тому моїми пухлими устами висловлюються безкінечно бентежно прекрасні істини, які, може, не відповідають дійсності, але, тим не менше, шанс завжди є на те, що все буде добре. Тому ви мене і дивитесь, тому що ми досі живі, і ми маємо прожити довгий період часу, щоб дочекатися капітуляції Москви, її фрагментації, панування штучного інтелекту з українською мовою над цією планетою і колонізації інших світів, тому що поліпланетарна людська цивілізація – це є єдиний сенс, заради якого ми маємо жити і спалити Москву, тому що, як ви знаєте, там ми збудуємо на теренах великої Росіюшки, вже прекрасної, тому що знелюдненої, буде великий, величний, просто навіть космодром. Стосовно новин, за які ви всі переживаєте, я вам їх розповідати не буду, тому що мені на це, в принципі, чхати. Не переживайте, дивіться мене, навіть коли мене немає в ефірі, просто заходьте і радійте, що я завжди в доброму гуморі. Може, це заразно. Я вам скажу зараз корисну інформацію. Перший момент, ми, як ви знаєте, організували школу пілотів. Вона буде розширятися ще, окрім напрямку ФПВ, на інші. Зараз же ми масштабуємо підготовку ФПВ-пілотів, тому що сили безпілотних операцій потребують їх багато, тому що у нас це виходить добре. Ми співробітничаємо і діємо по програмі безкінечно, просто божевільно прекрасної школи «Боривітер». Якщо би я був безпілотною школою, я був би «Боривітром». Вони бубочки. І наша школа з ними взаємодіє. Ми так само даємо дуже якісну підготовку, тому що, на жаль, багато хто цим гребує, тобто бере там кошти, бере, аби випускати. Ні, ми, як і «Боривітер», приділяємо увагу практичним знанням, інструктори з бойовим досвідом. 3 тижні підготовки, і ми випускаємо серйозного фахівця. Деякі бійці, пройшовши не дуже, скажімо, якісну підготовку в інших школах, потім перепроходять її у нас і вже стають літунами, які несуть добро на землю, винищуючи окупантів. Тому наша школа, по-перше, нагадую, шукає ще людей, які комісувалися, демобілізувалися з військової служби або ж мають бажання і якісь навики роботи з БПЛА і не підлягають мобілізації, там троє дітей, важкі хвороби, ще якісь там заброньовані. Ми вас можемо забрати на роботу в нашу школу підготовки пілотів, тому що ми вже підготували порядка 50 пілотів і зараз масштабуємо цю підготовку. Також, якщо ви Військовий, який плануєте демобілізуватись, комісуватись, це Київ, це хороші зарплатні умови, це хороша там побутові умови в школі. Ми вас заберемо. В описі буде пошта, AIR.KARASISM, пишіть, і все буде добре. Ми навчимо людей, військових зараз переважно, як якісно знищувати ворога з допомогою ФПВ дронів. Так само, якщо ви військовослужбовець, якого командир роти, командир батальйону вас визначив те, що ви маєте стати пілотом, або ви командир батальйону, або замкамбрига, пишіть нам, щоб ми ваших бійців навчили. Це безкоштовно, ми видаємо сертифікати, а надалі ще, можливо, буде процес восування. На основі того, що пройшовши підготовку в нашій школі, ви далі в навчальному центрі Збройних сил України безпілотних сил, ви здасте екзамен і отримаєте ВОС. Тому, військовослужбовці, поширте цю інформацію, ми можемо готувати пілотів. На цій прекрасній паузі між оголошеннями закликаю вас зробити нещадну вподобайку цьому відео. Можете поставити її 3 рази. Отак от поставив, сняв, поставив, сняв, поставив, сняв. Я не знаю, до чого це призведе, але думаю, YouTube оцінить цю вашу божевільне бажання лайкнути це відео, може це якось допоможе. Ну і напишіть безкінечно прекрасний коментар під цим відео. Другий анонс важливий, ми вже завершили, підійшли до цього системно. Аня і Віка, два дуже крутих наших менеджера, просто знахідка для добрих справ. Вони, ці дівчата, організували там за моєї підтримки курси з реабілітації військових. Потім ми будемо реабілітувати також цілими родинами. Будемо допомагати, можливо, з працевлаштуванням, будемо допомагати ще з якимись там юридичним питанням. Але, перш за все, це є фахова від професіоналів психологічна реабілітація, навіть сказав би, відновлення. Тому що це не так, що ти приходиш, тобі там пихають шприци, коротше, тобі якісь, не знаю, там засовують в носа шоколадку, в ухо морозиво, і ти такий, все, все, я вже виздоровів. Ні, це ми не кажемо про якісь крайнощі, це психологічне відновлення. Це весело, молодіжно, спортивно, це групові заняття, це не оргії, це буде потім. Це, скажімо, якщо у вас відчуваєте проблеми, ну не знаю, там буває, я зараз кажу про конкретні приклади, тому що ми цим займалися до повномасштабки. Наша спілка ветеранів не з Росії цим займалася до повномасштабки, ми займалися реабілітацією ветеранів, з цим ж психологом працювали і проводили навчання ветеранів IT-технологіям, там тестерам, щоб вони поступали на роботу. Ми і, до речі, зараз комбат одного з батальйонів, який використовує вчорашніх ув'язнених, а тепер добровольців на війну. Він тоді навчав проєктуванню мебелі І, відповідно, у нас цього є великий досвід. Тому
Добрий день, мене звати Катерина. У 14-15 роках я воювала на сході України, пішла добровольцем. Після повернення додому, як, мабуть, і всі ви, відчула той стан, коли себе погано почуваєш, коли ти не можеш спати, в тебе болить голова і взагалі не хочеться виходити з дому. Я почала шукати можливості якось собі допомогти, чула про всіляку психологічну допомогу і так раптово натрапила на курси біосугестивної терапії, якраз набралась група, це було зимою цього року. Отже, півроку я проходжу цей курс, який організований спеціально для учасників бойових дій. Що можу сказати? В принципі, основні такі проблеми, вони пройшли. Я не можу сказати, що все так супер-супер, все добре, але принаймні вже хочеться виходити з дому, хочеться зустрітися з друзями. У мене зникли головні болі. Я, в принципі, дуже вдячна організаторам, нашому тренеру за те, що вони зробили такий проєкт, таку допомогу для бійців. І що я можу сказати, хлопці, ви не лякайтесь того, що треба піти і собі допомогти. Я вам чесно кажу, ідіть і спробуйте собі допомогти самі, тому що на державу покладатись то не дуже гарний варіант, а хлопці один одному допомагають в цьому випадку. То просто набирайте сміливості і записуйтесь.
це цікаво, якщо ви відчуваєте реально, там, не знаю, там, ви демобілізувалися зі служби, бо ви десь служите біля Києва і ви бачите проблеми, тобто, не знаю, там, ви пісяєтесь по ночам. Я кажу без всякої іронії, тому що ми так допомогли дівчинці, яка в Айдарі воювала. Реально, я після того зрозумів, що ми робимо крепкі речі. Тобто вона реально щось, ну, в неї був там великий стрес там, від важкості цієї війни, вона багато чого пережила. І вона все нормально, але от по ночам просто буває, ти просто пісяєшся. І це допомогло реально наші курси. І багато просто такої менш великої допомоги, але ви відчуєте це відновлення. Це весело, класно, плюс отримати таку спільноту, де один одному допомагають, говорять про проблеми. Всім вообще байдуже, навіть якщо ви по ночам дивитесь хентай, які у вас там почались проблематики, ви можете це відкрито поговорити. Можуть бути індивідуальні заняття з психологом, можуть бути групові. Всі свої, де абсолютно всім байдуже.
На те, які у вас девіантні приколяси. Головне, що ми вам допоможемо, вам точно стане легше, тому тут от буде, ми вже зараз скоро запустимо сайт, ми підійшли до цього системно, все зробили. До речі, зараз команда, яка розробляє сайт, і власник цієї компанії сам мобілізувався на службу, але його ще команда працює, вони зробили нам крутий сайт. І заняття будуть кілька разів на тиждень в Києві, можна відвідувати там, записатися на курс і ходити там раз чи два на тиждень. Це буде на метро Голосіївська в Києві. От, тому, якщо відчуваєте цю проблему, якщо бачите у ваших товаришів проблему, вони самі можуть думати, а ну нафіг воно надо, я рекомендую звернутися, тому що точно стане легше, буде гарна спільнота, яка допоможе вам вирішити якісь або проблеми зі стресом, з головою, десь просто відволіктись, потрапити в коло своїх. Тому буде в описі курс психологічної реабілітації. Тепер переходимо до богоугодної справи. Ви думали, я забув. Багато кому не відписали, тому що ми довго проводили там тестування на поліграфії і так далі. І ще зараз людей, скажімо, опрацьовуємо. Пам'ятаєте, я оголосив хрестовий похід проти антихристів і агентури ФСБ, яка в рясах цокає копитцями по нашій землі безкарно. Багато чого вже зараз відбувається і відбудеться. Тому я нагадаю, якщо ви людина, яка може собі дозволити прийняти участь в безкінечно добрих, прекрасних справах, я не кажу навіть про якісь там фізичне виховання, це може бути різне, якби, спостереження, аналітика, там, агентурна розвідка проти РПЦ ФСБ. Якщо ви військовий, якщо ви маєте можливість вириватися, допомагати. Ми трошки довго опрацьовуємо ці заявки, тому що дуже багато зголосилося людей з різних куточків країни, але вже скоро відбудуться дуже крепкі події. Часто це будуть події, де ми повністю діємо в рамках закону і навіть з допомогою там, органів благоустрою ми будемо очищати нашу землю. Це дуже, я пишаюсь тим, що вдалося зробити цей тонкий баланс, щоб ми зробили все красиво, пухнасто і кровожерво, і щоб ці просто шушваль, вона аж верещала, наскільки вона беззахисна перед добротою наших сердець. Тому, хто хоче долучитися до святої інквізиції проти московських бесів в рясах, буде в описі, пишіть. Трошки займе це часу, десь відпишемося вам через тиждень, два, три. Але це буде крепко, вам сподобається результат. Стосовно ж новин, які вас турбують, ладно, так і буду, трохи розкажу. Я відстав трохи в часі від того, що відбувається, тому що немає часу за всім стежити. Зараз ми займаємося розгортанням сил безпілотних систем. І це велика клапоть роботи. Тому не за всім встигаю стежити, но пам'ятаєте, я вам казав, що десь місяця півтора тому, два, що кажу, що буде вже так несе трошки неприємний запах перемир'я. І ви зараз бачите, вже з усіх сторін це ллється. Ви бачите, що вже президент Використовує подібні звороти. І у вас у всіх стоїть питання: як же так? Як же мир? Тут дивіться, я для себе таке дав кілька простих для себе відповідей. Питання перше, чому мир не настільки, якби нам того хотілося, буде? Тому що не ми напали на Росію, <laughs> вона на нас напала. Тому, по факту, якщо це буде заморозка, перемир'я або десь відведення навіть яких військ від частини окупованих територій, це вже буде суперрезультат, тому що в них не вдалося. Тобто вони на нас напали, вони програли наступ і просто далі вже обидві сторони, понісши втрати, але ми не програли, бо ми втримались, є доступ до моря, є столиця, відгризані значна частина Донбасу і значна частина Херсонської і Запорізької областей, але як держава вона існує, плюс показали дуже багато позитивних, якби, тих результатів для всього світу, як ми їх б'ємо, як ми не боїмося. І тому змішані результати, але, звичайно, ми понесли величезні втрати і в землі, і в людях. Тому тут тепер до суб'єктів. Да? Це я кажу до чого, що хотілося б, звичайно, щоб все було по максимальному, але якщо це буде так, як воно буде, то, ну, результати такі собі, але є цьому для мене закономірне пояснення, що <laughs> ми просто напали, тому логічно, що якщо на тебе здійснено напад і розвалити, перемогти суперника вщент, ну, це треба було би відпрацювати на 10 з 10. Ми, по-перше, недостатня була підтримка наших союзників, тому що США не хочуть нас достатньо підтримувати, щоб Росіюшка розвалилася, бо Росіюшка капітулювала, тому що Росіюшка тоді стане до рук Китая, а Китай для американців, як вони кажуть, Direction One Enemy, і навіть керівника об'єднаних штабів замість генерала Мілі поставили генерала Брауна, який до того командував військово-повітряними силами на Тихоокеанському флоті. Ми, як розуміємо, Тихоокеанський флот – це китайський напрямок, і плюс ВПС і флот – це основні, якби, засоби ураження, да, там, американської армії. І ми бачимо навіть керівника, як, грубо кажучи, Генштабу Америки поставили генерала, який відповідав за напрямок Китая. Через то у них Китай головна проблема, і вони не хочуть штовхнути до його рук Росіюшку, через то вони балансують. З другого боку, є позитив того, що вони не можуть допустити, щоб ми програли, тому що, знову ж таки, це породить агресію Китаю, бо вони побачать, що Захід безпомічний, імпотентний, тому попри нарощування їхніх озброєнь, вони все одно мають показати, що Україну не здали, Україна ніяким чином не програла, але це важкий є процес. Як кажуть по чутках, да, що тут американці можуть висунути двосторонні такі вимоги до нас, якби замиритися, тому що вони розуміють, що ми не можемо в нинішніх реаліях успішно наступати для повного силового звільнення нашої землі.
А з другого боку, вони будуть вимагати від Росії піти на великі поступки, щоб цей мир для нас був прийнятним. Інакше обіцяючи дати Україні дуже достатньо багато зброї, щоб ми нормально наступали. Я нагадаю вам, що 23-й рік контрнаступ не вдався. Очевидно, мабуть, найбільша причина, да, це недостатня кількість техніки, яку нам передав Захід, попри обіцяні поставки, які мали бути. Вони не були виконані в дуже там різних пропорціях, ну, скажімо, дуже там кратно було менше, ніж мало бути. Відповідно, ті армійські корпуса і ті бригади, які прийняли участь в контрнаступі, попри внутрішню нашу проблематику, яка була прогнозована, да, там наші якісь десь там застарілість там якихось там тактик, десь там погана виучка особового складу і офіцерів, і рядових, само собою, ця армія мобілізована. Но якщо б у нас, скажімо, було 500 Бредлі, за рахунок того, що він зберігає життя піхоти, за рахунок того, що це класна техніка, навіть якщо вони там були десь поламались, десь ми там не вміли застосовували, були би кратно більші ефекти, да, і коли ми там під Роботіно вже зайшли на Новопрокоповку, вже коли там це було осінню, можливо, ми це зайшли туди, наприклад, в середині серпня, а так би до осені вже догризли і там би вже взяли просто під вогневий контроль сухопутне сполучення з Кримом. Маю на увазі от уже там ця от смужка від Роботіно до Азовського моря, скільки там з кілометрів, мабуть, 60 вона буде, ну, може більше, я так не пригадую навскидку, то взяли би просто, щоб вже хімарси наглухо прострілювали, артилерія добивала там до 3/4 цього маршруту, відповідно, там залізничного сполучення би не було, а тоді Кримського моста немає. В морі ви і так знаєте, що потопили дуже багато десантних кораблів, яких не так багато в Чорноморському флоту. Плюс, в принципі, ви ж знаєте, де зараз Чорноморський флот. Чорноморський флот втік в Новоросійськ. Відповідно, но не було цієї зброї, плюс була наша внутрішня проблематика, наші помилки, і ми не змогли добитися результатів. Но це не значить то, якщо ця зброя не піде зараз в кратно більшій кількості, плюс якщо дозволять бити атакамсами по російських цілях, що тоді не будуть можливими досягнення результатів хоча б вогневого контролю всього сухопутного сполучення Крим-Ростов. І ви зараз, і я оцінюємо емоційно, тому що ми армія мобілізована, з того, що ми дивимося, боже, вони забирають на Донбасі території, боже, чи може бути Слов'янськ-Краматорськ? Слов'янськ-Краматорськ не може бути до кінця 24-го року, тому що зважте на ту обставину, що для того, щоб продовжувати наступ на харківському напрямку на Вовчанськ і Ліпці, до Харкова зараз взагалі вже не йдеться, вони не дійдуть. Там були залучені 44-й і 11-й армійські корпуса Російської Федерації. 11-й – це Кенігсберг, 44-й – це Карелія на фінляндському напрямку. І розвідка Фінляндії, вона викладала в відкритими джерелами, що супутниковий аналіз баз 44-го корпуса і, по-моєму, 11-го, навіть якихось баз під Москвою, показав, що вони спустошені. Бази пусті, особового складу немає, техніки немає, тому що всі кинули на харківський наступ, і вони наступали. Те, що ми там налажали, це і зрозуміло. Якщо ми там налажали, ну, треба мати повний аудит, що там сталося, куди прибув генерал Драпатий, дуже толковий здібний воєначальник для того, щоб взяти під контроль ситуацію. Але, тим не менше, вони не добилися результатів, і військові наші, які приймали там участь, зокрема з підрозділів ГУРа, вони зазначали, да і ГУРа, і 92-га бригада, і Хартія, зазначали, що часто там вони наступали як йолопи, йшли натовпами, непогана була вилучка у росіян, звичайно, не у всіх, але характерно, що цих корпусів, яких не встигли до кінця сформуватися, 44-й армійський корпус мав сформуватися до хоча б якоїсь боєготовності до кінця 24-го року, а їх кинули вже в травні в бій. Їх не вистачило і для того, щоб продовжувати наступ на харківському напрямку. Зараз росіяни перекинули з півдня, глибокого півдня, там де були Кринки, 810-ту бригаду морської піхоти, окремі, я так розумію, її батальйони, і ще якусь бригаду десантно-штурмову, і навіть зняли, якщо не помиляюсь, 98-ма, по-моєму, бригада з напрямку Часов Яру, окремі підрозділи десантні, які були залучені до штурмів там, перекинули зараз на Харків. Тобто перекинули вже десантників і морську піхоту російську для того, щоб там продовжувати наступ. Відповідно, ви розумієте, що не так все просто з резервами у росіян, якщо доводиться такі залучати сили, щоб на Харкові продовжувати ведення бойових дій. Вони досі не можуть взяти Вовчанськ, вони зруйнували місто, але не змогли дійти ні до Харкова, ні змогли нормально нічого зробити. То в цій динаміки ні про який Краматорськ Слов'янськ зараз не йдеться. Мабуть, ми розуміємо, що важкі справи в Нью-Йорку, і це місто вже там, вони його знищили, як і Волчанськ. Але це відбувалося попередні місяці, коли раз не була проведена мобілізація у нас, бо тільки зараз мобілізовані починають поступати на службу, або ті, хто пройшов підготовку базову військову, потім поступаючи на окремі ВОСи, там, мінометника, там, дрони, там, перепідготовка офіцерів, тобто вони тільки через там півтора-два місяці поступають в Збройні Сили України, тільки зараз поповнення. Другий момент, у нас був снарядний голод, який зараз поступово закривається, ви бачите з публічних новин. І третій момент, втрати росіян. В Москві вже зараз тому, хто пішов на службу, виділяють по 20 тисяч баксів мотивації тим, хто підписує просто контракт. Тобто вони розуміють, що їм треба якось людей затягувати на службу. Плюс вони навіть в Тіктоку в Латинській Америці поставили зараз рекламу набирати найманців з Латинської Америки. В основному звідти їдуть воювати за нас, тому що там дуже не люблять комуністів, сатаністів і наркоманів. Ті, хто йдуть воювати за Україну, вони ненавидять картелі, тому що картелі і комуністи, ну це, в принципі, нормально, як і в Україні. Всі ліваки, вони всі сидять на наркоті, це наркокультура, і паради, це все одна якби двіжуха йде. Воно так само і в Латинській Америці. Всі, хто йдуть сюди воювати з Латинської Америки, це, як правило, люди з воєнною підготовкою, які ненавидять картелі, ненавидять Москву. Но Москва, тим не менше, починає залучати людей <laughs> із картелів вже інших латиноамериканців для того, щоб собі робити поповнення, тому що особовий склад от в місяць, травень місяць був рекордним по числу втрат особового складу російської армії Російської Федерації. Червень місяць друге місце, липень не знає, що там буде, але в будь-якому випадку це величезні втрати, вони не встигають компенсувати тим, хто підписує контракт, і вони не можуть провести мобілізацію, тому що тоталітарний режим, ви не всі будете з цим не згодні, але мені на це чхати, тому що ви любите співати скигликів, а я для того якраз це і кажу, щоб ви знали правду, і потім ви знаєте, будете знати, що Карась був правий, но не зізнаєтесь в цьому.
Ну, я теж це буду знати. Тому я це кажу. Тоталітарна держава набагато більш вразлива до народних бунтів. Навіть не тому, що там народні бунти, а тому, що просто інші узурпатори влади легко, якщо оберуть Путіна, самі прийдуть до влади. А вони всі вже одержимі, да, цей владонька, відповідно, через то в Росії не можуть оголосити мобілізацію, а російські чмобіки, частично мобілізовані военнослужащие, вони ниють, що от осінь, ми вже 2 роки на війні, що це за бред? Де демобілізація? Де демобілізація? А демобілізації не буде, і, можливо, не буде мобілізації. А поповнення особового складу треба робити. Тому тянуть африканців, непальців і індусів. Навіть дійшло до того, що приїхав якийсь там їхній Махатма Кровавий Ганді, новий індуський, і Путіну ультиматум поставив, що дай наших індусів, яких заманили там на службу в Росію. От. Відповідно, треба поповнення особового складу. Вони теж мають з цим проблемки. До чого я це кажу? Динаміка така. F-16 не будуть панацеї, але вони будуть. Вони дозволять десь вирішити проблему в повітрі. F-16, зникнення артилерійського голоду, поповнення особовим складом, далі стабільні втрати росіян особового складу, яким тяжко даються, не можуть нарощувати угрупування. Далі проблеми з комплектацією бойової техніки, тому що по танках, по бронемашинах, по артилерії у росіян великі проблеми. У них і так всюди некомплект іде. Але те, що ми бачимо, було залучено на штурм на Харків, Т-62, або на півдні, коли вже Т-62 старовинні взагалі танки йдуть в атаку, тому що Т-72 не вистачає, Т-90 тим більше. І плюс ми знаємо, що в цілому з відкритих джерел, аналіз супутникових даних, навіть це не якась глибинна розвідка, бази зберігання російської техніки, вони пустіють. Виявляєте, вони вигрібають радянські запаси, тому що там багато чого просто неможливо відновити. А другий момент, Урал, вагонзавод, в принципі, не може тягнути такими темпами відновлення техніки. Ви маєте розуміти, що зараз 10, 11 щось там нових танків, які випускає зараз Росія, розконсервувала вже виробництво нових, це взагалі ніщо, це копійки. І тому техніки, вони набагато менше зараз втрачають танки, тому що менше їх застосовують, тому що не встигають відновлювати, і це для них велика проблема. Так само по артилерії, так само по РСЗО, так само по ці північно-корейські снаряди, про які вже був мільйон роликів росіян, що їм важко. Тому Росіюшки самої важко. Це ще я не кажу про той момент, що да, не лінійні відповіді України в цій війні. Удари по морю, потоплений просто флот без бою, утоплений російський. Далі дрони, і це те, що називається deep strike, дрони, удари по Росії. Ми розуміємо, що скоро по Уралвагонзаводу може прилетіти штук 100 дронів. Реально це буде. Я взагалі не здивуюся, якщо скоро наші дрони будуть літати там на 2,5 тисячі кілометрів. От, причому прилетить там на локальне ФСБ, скинуть їм якісь, коротше, на голову фалоімітатор і ще назад вернеться, чисто потролить Росію. І по ППО вони не здатні це закрити, тому що це величезна територія. Для того, щоб збивати дрони, це, як правило, треба або Комплекси зенітно-ракетні або там ЗРПК, зенітно-ракетний пушечний комплекс типу «Панцир», малого радіусу дії, а їх мало, і санкції даються в знаки, вони лінію фронту якби не всюди можуть тримати, тут наше використовується і ВПС, і так далі, пробивати певні такі коридори. А що вже казати про всю Росію прикрити? І знову ж таки, прикриєш бази, прикриєш дачі Путіна, почнемо бити по економіці. Тому дуже цікаві бентежні події розгортаються в Росії, і тут сили безпілотних систем також будуть робити чудеса, і вже роблять ці чудеса багато з підрозділів і ЗСУ, і ГУРа, і СБУ. Відповідно, важковатенька ситуація в Росії, якщо далі будуть удари по їхніх спроможностях по відновленню і випуску техніки, буде ще гірше. Не залізні вони, не безкінечний у них ресурс людей, тому що люди, це треба їх чимось забезпечувати, екіпірувати, готувати. І тому є певна, скажімо, перше півріччя 24-го року для нас було самим складним. Далі, очевидно, буде просто краще, тому що гірше вже складно було уявити, чим те, що було. І в цьому сенсі сили безпілотних систем, які зараз виникають, які будуть акумулювати досвід, технології, застосування безпілотних підрозділів, це теж буде нове в силах Збройних України, і ви можете долучитись до цієї історії. Зараз захід був в Києві, де ви могли прийти, поставити зустріч, поставити питання командувачу, полковнику Вадиму Сухаревському, легендарному просто він двигун цього процесу, кадровий військовий, людина, яка безпілотну тематику опанувала ще в глибоких там 16-х роках, і він це розгортав і розуміє це, розуміє як звичайну війну, розуміє як армійську дисципліну, так і розуміє як і проведення там операцій, планування, так і розуміє сучасні технології. Тому ви можете долучитись до дещо нового. Вперше за 80 років з часів створення як авіації, як роду військ, зараз от безпілотні системи, наземні, повітряні і морські. І дуже багато вакансій, тому скоро буде ще набір СБС армії. Пишіть туди, будемо вас забирати в навчальний центр безпілотних сил. Ви потрапите тільки в безпілотні сили. І якщо хтось засидівся на місці, і раптом буде через півроку вже перемир'я, як цього от кажуть, що там кінець листопада-грудня. Уявіть собі, а ви жодного окупантіка не прикопали. У вас не стоїть засічка на вашому пультикі. От. Або просто ви не долучились до підрозділу, ви привезли вашим побратимам там паливо, їжу, організували службу так, що вони знищили дуже багато ворога. Тому поспішайте до перемир'я, ви маєте знищити свого першого окупантіка. Цьом-цьом, жду вас.